Спонсор показу. Історія у пляшці.
Смертельна автопригода трапилася на дорозі Татарів-Кам'янець-Подільський. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Шкода Фабія» не обрав безпечної швидкості руху та наїхав на шістдесятитрьохрічну жінку. Від отриманих травм вона померла ще до приїзду швидкої. У Тернополі водій автомобіля збив чоловіка. шістдесятидворічний тернополянин переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Його з травмами та переломами госпіталізували до лікарні. У Тернополі під час гасіння пожежі багатоповерхівці вогнеборці врятували дванадцятьох людей. Загоряння сталося в одній з квартир на п'ятому поверсі на вулиці Яреми. На момент прибуття рятувальників полум'я поширилось на площі п'яти квадратних метрів. Пожежа супроводжувалася значним задимленням, тож одночасно з гасінням рятувальники вжили заходів для провітрювання сходової клітки та обстеження квартир. Загалом з верхніх поверхів будинку врятовано дванадцятьох людей, семеро з яких неповнолітні, також евакуйовано орієнтовно двадцять осіб. Обставини виникнення пожежі та суму матеріальних збитків встановлюють спеціалісти. Пожежа у центрі Тернополя. Горів будинок правосуддя. За попередніми даними, це трапилося через побутові причини. Внаслідок замикання кабелів загорівся електроприлад. Ніхто з людей не постраждав. Задля встановлення остаточної причини виникнення пожежі буде призначено ще ряд додаткових експертиз. Триває розслідування. На Тернопільщині зупинили п'яного водія. За непритягнення до адміністративної відповідальності чоловік запропонував поліцейським двісті доларів. Правоохоронці викликали на місце події слідчо-оперативну групу. За таке правопорушення чоловіку загрожує максимальне покарання до чотирьох років позбавлення волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.